Ви на каналі Агрегатор новин. Вітаю! Підпишіться на наш канал, щоб бути в курсі всіх головних новин української економіки. А також ставте лайки, щоб якомога більше людей змогли побачити це відео. Кількість пенсіонерів в Україні за другий квартал скоротилася на 140 тисяч. Це найбільший показник з початку повномасштабної війни. Як повідомляє Open Data Bot, посилаючись на дані Пенсійного фонду, від початку війни пенсіонерів в Україні стало менше на 288 тисяч, а тому відповідний показник за другий квартал складає майже половину від загальної кількості. Як припускають Open Data Bot, аномальність цієї цифри пов'язана з розширенням статистичної бази. Цитата. Щорічно кількість пенсіонерів в Україні скорочується в середньому на 2%. Ймовірніше за все, різкий спад у другому кварталі 2023 року пов'язаний з оновленими у звіті Пенсійного фонду України даними про пенсіонерів у чотирьох областях – на Херсонщині, Донеччині, Луганщині та у Запорізькій області, йдеться у повідомленні. За даними Пенсійного фонду, у 1991 році в Україні налічувалося 13,1 мільйона пенсіонерів. І до 2006 року ця цифра тільки зростала. Так, у 2005 році в Україні налічувалося 14,1 мільйона. Суттєвий спад кількості пенсіонерів почався з 2014 року. Тоді в країні вже налічувалось 12,1 мільйонів. Втім, цей спад можна було пояснити тим, що Держстат перестав враховувати пенсіонерів, що проживають на окупованих територіях Криму та ОРДЛО. Хоча пенсії мешканцям окупованої частини Донбасу продовжували нараховуватися. Менше ніж 12 мільйонів пенсіонерів в Україні вперше було зафіксовано в 2017 році, а саме 11,9 мільйона осіб. За даними Міністерства соціальної політики, на початку 2023 року в Україні вже налічувалось 10,7 мільйона пенсіонерів. Зазначається, що станом на початок липня 2023 року середній розмір пенсії в Україні становить 5311 гривень. Це близько 145 доларів. Проте наразі 30% від усіх пенсіонерів отримують виплату менше за 3 тисячі гривень, що є сумою близькою до прожиткового мінімуму, який становить 2589 гривень. За інформацією Пенсійного фонду, від початку повномасштабного вторгнення середній розмір пенсійної виплати по країні збільшився на 21,5%. При цьому в Україні є два регіони, в яких пенсії за цей час зросли найбільше. Це Рівненщина – плюс 69% та Житомирщина – плюс 49%. На цьому все. Дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.